В Рогатині оновлюють терапевтично-кардіологічне відділення місцевої лікарні. Тут замінили електромережі, водопостачання та зробили косметичний ремонт. А ще незабаром мають закупити нове обладнання. Про те, як гібридне залучення коштів допомогло громаді, Кирил Веряскін продовжить.
Оновлене відділення розташовуватиметься на четвертому поверсі Рогатинської лікарні. Капітальний ремонт тут проводять вперше з часу експлуатації.
На даний час проходить капітальний ремонт одного з відділень у нашому стаціонарі. Це ремонт терапевтично-кардіологічного відділення, яке, в якому розгорнуто тридцять вісім ліжок.
Всього на ремонт відділення витратили шість мільйонів гривень. Чотири з половиною із них – це кошти державного бюджету. Решту додала Рогатинська громада.
Повністю проведено капітальний ремонт, починаючи від електрики, сантехніки, закінчуючи дверима, плиткою, повністю було проведено капітальний ремонт. Ну і на, надалі ми ще плануємо, це вже за наші кошти, за кошти нашого медичного закладу, закупити медичне обладнання, медичні меблі, це теж в межах півтора мільйона гривень.
Зараз ремонт проєкту завершений на сімдесят один відсоток. Такий об'єм роботи вдалося виконати за чотири місяці.
Крок за кроком дана лікарня вдосконалюється. Тут створюються належні умови для пацієнтів, для відвідувачів, які приходять сюди. Поєднання державного бюджету і місцевого бюджету дає комфортабельні умови і можливість лікуватися в таких хороших умовах жителів даного краю.
Керівництво лікарні каже, відділення запрацює уже за кілька тижнів. Незабаром тут планують оновити також другий поверх поліклінічного відділення.